Боснія, Герцеговина, Хорватія, Сербія. От те, що відбувається сьогодні в Україні, декілька років назад відбувалося в Югославії, декілька десятків років назад відбувалося в Югославії. Відбувалися ті ж самі процеси, які відбуваються сьогодні в Україні. З'являлися люди, які фінансували добровольчі батальйони. В цих добровольчих батальйонах достатньо було, було людей із кримінальним минулим. І в Югославії відбувалося один в один те, що сьогодні відбувається в Україні. Тому прогнозувати розвиток, подальший розвиток подій дуже просто. Подивіться на Югославію і подивіться, чим це все закінчилось. Тому для того, щоб Україна не розпалася на куски, все-таки треба, щоб президент почав виконувати свої функції, щоб президент призначив адекватного міністра оборони, адекватного голову Служби безпеки, ну і організував належним чином оборону держави і від зовнішнього ворога, і е, вирішив питання внутрішнього конфлікту. Тому що, коли ми говоримо про гібридну війну, якщо хтось каже, що оце тільки проблема Росії, то це не зовсім так, точніше, зовсім не так. Е, якби місцеве населення Луганська і Донецька не підтримувало ті провокації, які влаштовували проросійські налаштовані громадяни, цього б не було. Чому ця проблема не поширилася далі на Україну? Тому що основ, основна група населення, яка проживає в тій чи іншій території, вона не підтримує те, що, що підтримували в Луганську і в Донецьку в свій час. Інше питання – спровокували, обманули, це вже інше питання, але факт є факт. І тільки із-за того, що там була дуже сприятливе, було дуже сприятливе середовище, саме тому росіянам вдалося спровокувати цей конфлікт і далі його підтримувати.